Здається, друзі, збулася моя мрія. Горшочок повненький. Точніше. А, ось вона. Ох, ви
Якщо ви думали, що наш шурф буде з одною хатинкою, ви дуже, друзі, помилялися. Я на цьому не буду закінчувати свої пошуки і хочу більш детальніше покопати. У мене є на прикметі ще одна хатинка, доволі така цікава, і сьогодні ми будемо там шурфити. Що нам вдасться цікавого знайти? Сідайте позручніше, робіть собі бутерброди і кави, а ми будемо шукати і показувати вам цікаві відеоролики. І, друзі, буду щиро вдячний, якщо на цьому відеоролику ми наберемо чотириста лайків, і я запускаю наступний відеоролик зі шурфом. Я думаю, кожному буде цікаво.
Ну що ж, друзі, в принципі, я на місці. Ось зараз нашу хатку вам покажу. До речі, я тут не сам, неподалік від мене, десь тут лісники ще ріжуть дрова, не хочеться голосно кричати, не хочеться, ну взагалі не хочеться на очі попадатися. Так що давайте вам покажу наш фронт роботи на сьогодні. Ось цікаві, тут у нас де пагорб, а ось тут, дивіться, яка виямка. В принципі, дом, якби не малесенький був, коло нього теж була кераміка, я неодноразово знаходив вісімнадцятого століття. Так що будемо пробувати, зараз я пройдуся тут і тоді вже будемо розкопувати. Ну що ж, в мене вже є деякі супуточки, що тут потрібно копати. Дивіться, ви тільки гляньте, яка кераміка, зелена, ось тут кольорова. І ось такі ковані цвяхи. Значить, тут я на правильному шляху, і ми тут зупинимося як мінімум на пару днів. Але ж насправді, друзі, я ж не це хотів вам показати. Ви тільки гляньте, ось кераміка одна, я її, в принципі, забираю. Але зараз не до кераміки, дивіться. Риболовний гачочок, ви тільки гляньте, якої гарної форми. Він фактично ідеально зберігся, тільки я не розумію, чи тут ще є вушко, чи воно, в принципі, вже зогнивше. Гарно, ні? Ха, нормальна знахідка, і мені таке подобається. Ну що, далі беру, розкопую, будемо дивитися, що тут є. Насправді, друзі, в мене є дуже багато домових хаток. Якщо би я шурфив, наприклад, в кожному відеоролику, то мені би вистачило настільки тих, що я знаю, вистачило точно до кінця року. Або, дай Боже, тільки би було здоров'я, і лише, друзі, здоров'я і час. І би було би все файно, ні? Буду пробувати, буду пробувати вам ці-, показувати цікаві відеоролики. А від вас я чекаю сподобайки. Сподобайки – це саме величезна мотивація, яка може тільки бути для мене. Поки що я вирішив покрутитися коло цієї хатки, дивіться. Ох, який красень малесенький вискакує. Ножичок у нас. Такий, гляньте, який малесенький, такий гарна, приємна знахідка, що знову свідчить про те, що тут їх жили, процвітали люди. Ну що, я далі буду тут крутитися і пізніше вже зробимо трошки шурфік.
Нарешті є щось металеве. Зараз подивимося разом. І докопався я до кераміки. Нарешті воно почало лізти. Щось тут. А, ні. Що це у нас таке? Кусок цвяха, здається, друзі. Кусок цвяха. І що це все? Та ну. Дуже сильно мене, друзі, радує, що тут і не треба глибоко копати, вона не сильно була занурена. І дивіться, що мені було попалося. Не знаю, що це таке, я думав, що це кусок шмурдяка. Свинець, хоча він і гнеться, не знаю, що це. Думав, що це якась ладанка. Ні, Бог його знає, що це таке. І, друзі, є багато різноманітної кераміки, дуже багато. Ось тако для порівняння. На жаль, шматочки, дивіться, з яким гарним візеруночком. Гарний, ні? А ось на цю гляньте. У вигляді квіточки. І зараз, друзі, я таке знайшов, що ви точно здивуєтеся. Жоден металошукач таку знахідку не знайде. Я даю сто відсотків. Давайте дивитися, я сам чисто випадково знайшов. Дивіться, я думаю, що це таке? Нічого собі. Як думаєте, друзі, чий це зуб? Скоріше за все, що це зуб. Чи що це таке? Дивіться. Хм. Я здивований, друзі, я здивований. Що не хочеш, попадається. Але з цікавого поки нічого. Оце от доволі таки цікаве, ні? Мені здається, якусь би цінність би мала. Або я помиляюсь. Ну ось, друзі, ось така кераміка. Я думаю, її краще повибирати, а якщо вдасться, її скласти. Щось є у нас тут, друзі. А, ось вона. Ох, ви дивіться. Що не коп, то музикальний інструмент. Що не коп, то музикальний інструмент. Дивіться, на жаль, зі втратами немає знову цієї частиночки. Дивіться, непогано, непогано. Чому тут монеточок немає, не розумію. Кераміки вдосталь, а бачите, монеточок нічого немає. Шкода, але зато і таке приємно. Забираємо та рухаємося далі. Так, більше тут нічого немає. Ні, немає. На превеликий жаль. Нарешті. Нарешті є якийсь сигнальчик, друзі. Ну що, давайте дивитися разом. Не обіцяю, що щось буде цікаве. Перед цим були козацькі пулі. Ну. О, друзі, є, ви бачите? Боже, я ще так ніколи в житті не радувався боратосіні. <laughs> Господи, я в шоці, друзі. <laughs> Давайте зараз разом промию і подивимося, можливо, взагалі в битому стані. А кераміка, друзі, в нас прибавляється. Даже ось, бачите, ось такі малесенькі попадаються частинки. На жаль, все гломати. Насправді, друзі, мені було завжди цікаво в житті на глибині, в якому... О, це не срібло, друзі, це не буратінка. Е, було завжди цікаво на глибині, в якому стані монетка. О, це не срібло нарешті. Напівзогнивша, звичайно, або це я її ще й лопатою попав. Дивіться, мені здається, що я її ще й лопатою попав, або вона просто сама по собі ось гниє, руйнується. Ну а що зробиш? Час руйнує, друзі. Час руйнує. Ну я радий, хоча б є одна монеточка. Да, друзі, шурф, да, друзі, шурф набагато приємніше і якось цікавіше, але є одні мінуса. Один мінус, тому що, що ти копаєш і ти не знаєш, в якому напрямку тобі копати. Ну, ти копаєш і пізніше вже дивишся, де є сигнальчики. А можуть бути сигнальчики, а можуть і не бути сигнальчики. І другий мінус, друзі, після себе потрібно прибирати. Засипати ями після себе потрібно, щоб не залишати взагалі сліду, що тут щось було. Ось такі мінуса. Ну а з приємного ви самі, в принципі, бачите. Дізнаємося для себе щось нове кожного разу. Нарешті є якийсь сигнальчик. Єле-єле, чуєте? Дивимося. Можливо, щось буде цікаве, а можливо і ні. О, щось бачу, бачу, бачу. Ого, що це таке, друзі? Що це таке могло би бути, га? Легесенько. Вони ж руки трясуться. Позолота. Ох, ви шо. Позолота, я не знаю, як показати. Ось такий, друзі, гудзичок, мені здається, дивіться. Я думаю, що це вже золото, аж серце замерло. Здається, гудзичок, чи якась прикраса на одежу, Бог його знає, ну доволі така симпатична. Погодьтеся. Супер, забираємо. До речі, друзі, дивіться, що мені було попалося доволі цікаве. Що для чого це служило, невідомо. Але дивіться, яка величезна. Ха. Купа частин від горщика. Пізніше, як зазвичай, будемо пробувати щось складати. Да, в принципі, друзі, яма не малесенька. Стараюся ось цю сторону вже закидати і продовжую ось тут. Поки що обійду, подивимось.
Здається, друзі, збулася моя мрія. Горшочок повненький, точніше не розбитий. Зараз я спробую легесенько, делікатно його розкопати, дивіться. Оце да.
Фух.
Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, я його зламав. Точніше, глина його зламала, величезна нагрузка на горщик і глина важка. Коли, друзі, почав підкопувати, зламався. Але нічого страшного, саме головне і цікавіше, і приємніше, що всі детальки є в мене, тільки залишилося його склеїти та все.
Ну що, друзі, роблю такий маленький відеозвіт, що закопав яму. Закопав повністю. І мені десь п'ятнадцять-двадцять хвилин вистачило для того, щоб закопати. І знаєте, що я вам хочу сказати? Деяким людям бракує навіть хоча б тридцять секунд, щоб закопати за собою десь на польовій дорозі чи в лісі ямку. Так що, друзі, беріть приклад, не все так страшно, як здається. Ну що, а я продовжую далі шукати якусь домову хатку і будемо шурфити.
Ну що ж, друзі, на цій ноті буду з вами закінчувати наш коп. Вистачає копати, я втомлений. Ну, в мене просто бракує слів, настільки я втомлений. Ноги болять, руки болять. Я не знаю, от знаєте, шурф — це завжди якась така несподіванка. От, наприклад, сьогодні, що ми хатку шурфили, є якогось бідняка, не дуже такої високого по статусі людини, але тим не менш все одно, монетка була, була, гудзик був по золоті, був. Ще й вдалося мені зібрати деяку кераміку і пізніше спробую її склеїти. Так що, друзі, покажу вам ще шмурдяк, хоча частину шмурдяка, який в мене є в кишені, і будемо на сьогодні закруглятися. Це я, друзі, вам показую лише малесеньку частинку, яку попалося. Доволі так багато є в шмурдяку. Дивіться, який, яка ручка цікава від ножика. Ось такий шмурдяк. Його доволі так багато, але взяв частинку тільки вам показати. Щоб я після цієї хатки, друзі, йшов на наступну, ну просто немає шансів. Немає шансів. Я тепер ходив в одне місце, там взагалі трави. Ну ще по коліна дійсності, і я не бачу контуру землі, щоб собі плюс-мінус якби знати, де копати. Ще є пару хатинок, які знаходяться коло дороги. Ну зараз дрова ріжуть, люди ходять, знову ж таки, немає як покопати. Так що буде якась розвідка, друзі, буду ходити шукати десь тако всередині в лісі, де менше людей ходять, щоб шурфити. Ну і ще є дві хатинки, більш-менш, де мало людей ходять, ну це в нас буде вже з часом, не знаю коли. Потрібно, друзі, зробити якийсь перекур, тобто так, походити з металошукачем, бо це просто страшне. Поки докопаєшся, поки перевіриш, поки назад землю засипеш, це величезна, це величезний труд, друзі. Але цікавий. Так що буду кожному вдячний за вашу вподобайку, буде лайк, пишіть свої коментарі. Зустрінемося вже з вами у наступному відеоролику. Всім пока, бережіть себе.